Привіт, друзі! Сьогодні вже 17 березня, з вами знову Валерій Клочок, той самий день, який ми очікували, бо сьогодні, за твердженням Трампа, він мав стати визначальним. Путін мав ухвалити рішення про припинення вогню, такого рішення немає, але Трамп сказав, що завтра, 18 березня, він поговорить з ним по телефону. А от предмет розмови, друзі, навіть не припинення вогню, а трішки далі. Конкретно про що він, власне, говоритиме, я вам готовий зараз про це повідомити, але прошу вас, заздалегідь перевірте свої підписки. Хто не підписаний, долучайтеся до каналу. Хто підписаний, перевірте їх, чи дійсно вони є, що вони у вас не злітали. Також прошу вас коментувати відео і поширювати його своїм друзям, знайомим, аби збільшувати аудиторію, яка переглядає україномовний контент. Отже, друзі, по порядку. Учора на борту свого літака Air Force One Дональд Трамп сказав, що має намір провести переговори з Путіним у вівторок, 18 березня, і сказав: «Я говоритиму з Путіним у вівторок. За вихідні було зроблено багато роботи. Те, що я дослідив, то було направлено декілька листів, повідомлень від Сполучених Штатів Америки до Москви і в зворотньому боці. Можливо, сьогодні вони там допрацьовують якісь деталі. Так от, Трамп говорить, ми хочемо подивитися, чи зможемо ми покласти край цій війні. Можливо, ми зможемо, можливо, ні. Але я думаю, каже Трамп, що у нас дуже добрі шанси. Він додав, що збирається, зокрема, обговорити з Путіним питання територіальних поступок та контролю за електростанціями. Про що це, друзі, мені особисто засвідчує? Що мова йде не просто про припинення вогню. Припинення вогню – це вже як доконаний факт. Єдине питання, що треба узгодити дату. Путін, ймовірно, сказав Трампу, що я хочу обговорити подальші кроки, які будуть під час переговорів, але ми маємо вийти на переговори в робочих групах між Росією та Україною. До речі, ми вже сформували свою переговорну групу, ви вже це знаєте. Президент України Володимир Зеленський офіційно підписав навіть указ. Так от, коли ці групи будуть працювати, щоб уже була готова якась рамкова мирна угода. Мова не про перемир'я. Тобто Трамп буде говорити з Путіним про мирну угоду. І далі він говорить: я думаю, що багато що з цього вже обговорюється обома сторонами, Україною та Росією. Ми вже говоримо про це, поділяючи певні активи. Тобто це мені засвідчує особисто, що вже навіть є якісь контакти між Україною та Росією за посередництво, звісно, Сполучених Штатів Америки щодо підготовки мирної угоди. І сьогодні я, коли коментував це питання для 24 каналу, висловив припущення, що мирна угода вже може бути готова відсотків на 90 щонайменше. І навіть опосередковано команда Трампа вчора устами Марко Рубіо говорила про те, що питання якраз поділу територій, поділу активів, воно дійсно присутнє у переговорах, і про це ж саме говорив і Віткофф, спецпредставник Трампа з питань України та Росії.
Марко Рубіо також сказав, що є сьогодні поетапність припинення війни. Зараз ЗМІ поширюють інформацію про те, що є план А і план Б, але це один план, просто порядковість. 1, 2, А, Б. Що, власне, мається на увазі, коли ви читаєте цю новину? Так от, Марко Рубіо говорить про те, що перший етап досягнення миру передбачає припинення вогню, а другий етап – спільні переговори або діалог за допомогою човникової дипломатії. Ну, якщо з першою частиною все зрозуміло, припинили вогонь, почали переговори, то якраз про човникову дипломатію тут дещо нове випливає. Що ж, власне, мається на увазі? Він говорить про наступне. Важко домовитися про довгострокове припинення війни, доки вони стріляють один в одного. Ну, звісно, має бути як мінімум припинення вогню. Це, друзі, означає, що припинення війни може бути без формального підписання угоди. І це цілком ймовірний варіант, коли я вам поточнюю на слові човникова дипломатія. Такі випадки в історії вже були і неодноразово, і на пострадянському просторі також. Ну, хоча б конфлікт у Придністров'ї, якщо брати ще на початку 90-х років. Тобто може бути таким чином виглядати ситуація, що після припинення вогню, коли буде досягнуто домовленості про конкретну дату, розпочнуть працювати переговірні групи, але вони між собою контактувати не будуть, як то, наприклад, було в Стамбулі або на кордоні в Білорусі на початку широкомасштабного вторгнення. А будуть передавати дані через посередника Сполучені Штати Америки. США не виключають такого варіанту. І коли буде досягнута мирна угода, вона може бути формально підписана. Наприклад, Україна підпише зі Сполученими Штатами Америки, а Росія також підпише зі США. І США виступлять гарантом, щонайменше на період каденції Трампа, що Росія не розпочне знову вторгнення в Україну. Це поки що гіпотетичний варіант, і я не виключаю, що у США його розглядають. Марко Рубіо в іншому випадку не говорив би про якусь човникову дипломатію. Тобто, коли Україна відмовиться контактувати, наприклад, із Росією. Я не виключаю, що в робочих групах вони можуть працювати, а от що стосується конкретно підписання угоди з Зеленським і Путіним, швидше за все, цього може не статися. Хоча такий варіант може і статися. Я зараз, вибачайте, друзі, що говорю от реально тут поки що без чіткого зрозуміння, тому що вбачаю повне небажання у Зеленського підписувати будь-яку мирну угоду, тому що для нього це в першу чергу серйозний репутаційний мінус. Чому мова саме стоїть зараз про репутацію? Зрозуміло, що після припинення вогню і досягнення якоїсь мирної угоди, неформального формального припинення війни на якийсь певний період, в Україні постане питання про проведення виборів. Якраз підсумки, наслідки цієї війни будуть основним політичним питанням. І звісно, що відповідальність за завершення війни в абсолютній мірі буде лежати на команді президента Зеленського. І йому балотуватися із таким кейсом буде непросто на наступний період. Поки що він не заявив конкретно про своє бажання брати участь у виборах президента, але ну зрозуміло, що швидше так, аніж ні.
І вже сьогодні очільник закордонного відомства Андрій Сибіга дав інтерв'ю виданню РБК, де говорить про те, що є фундаментальні речі, які не обговорюватимуться під час переговорів. Тобто переговори будуть. Знову питання формату, чи за посередництвом США, чи безпосередньо за одним столом вони будуть сидіти. Так от, до таких фундаментальних речей належать територіальна цілісність і суверенітет України, тобто ніхто це обговорювати не буде. Далі, ми ніколи не визнаємо окупованих територій. За Росією мається на увазі, ну це логічно. Жодна країна не має вето на вибір українського народу, на вибір України щодо участі в тих чи інших союзах, Європейський Союз чи НАТО. Щодо ЄС Росія ніколи не заперечувала з початку широкомасштабного вторгнення, вони ніколи не говорили про те, що вони проти. А от щодо НАТО вони постійно говорять, що це неможливо. І також Сибіга говорить про те, що не може бути обмежень обороноздатності України, жодних обмежень щодо сили нашої армії, наших спроможностей. Також абсолютно зрозуміла позиція, я не маю ніякого сумніву, що нас таки примусять скорочувати армію, не виготовляти власну зброю і так далі. Можливо, якийсь договір про ракети середньої дальності може бути підписаний. Я, наприклад, цього не виключаю. Тим паче, ми вже заявили, що в нас є ракета «Нептун». Ну, принаймні, Володимир Зеленський зробив таку заяву і каже, що у нас є довгий «Нептун», який нібито навіть долетів аж до Туапсе. І якщо справді наші спроможності такі серйозні, то ми можемо виготовляти таких ракет приблизно 50-60 на місяць. А це серйозний аргумент у переговорах із Росією. Втім, наскільки це реально, я вам зараз поки що прокоментувати це не можу. Але на чому хотів би я заакцентувати, друзі, вашу увагу. Андрій Сибіга під час коментаря інтерв'ю РБК Україна говорить про те, що не можна допустити замороження війни. На цьому у команді Зеленського дуже сильно акцентують увагу, тому що це схоже на наратив, який влада дуже-дуже боїться саме у репутаційному плані. От що він, власне, говорить. Ми говоримо про тимчасове перемир'я, не про заморожений конфлікт. Це в жодному випадку не заморожений конфлікт, а тимчасове перемир'я на 30 днів, як це зафіксовано у нашій спільній заяві з американською делегацією. Хоча, як на мене, за великим рахунком, великої різниці в цьому зараз немає, тому що дійсно ми опиняємося в ситуації, коли ми не перебираємо під свій контроль усі території України, як то було станом на 1991 рік, або хоча б на 2014, коли Росія розпочала анексію Криму і окупацію окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Але на цьому дуже акцентують увагу, ще раз наголошу, в Офісі президента. І також сьогодні ще з'явився один дуже цікавий коментар, який мені вказує на те, що переговори щодо підготовки самої мирної угоди між Україною і Росією, як то сказано було президентом Трампом, вони тривають. Україна розмірковує про невідворотність послаблення санкцій проти Росії. Так я переклав цей матеріал із видання «Політико». Мої ж колеги та журналісти перекладають як те, що Україна погоджується на послаблення санкцій, але в самому тексті мовиться трішки по-іншому.
Послаблення цих санкцій може бути в рамках мирної угоди, і Україна розуміє невідворотність цього процесу і його сприймає. Повернення країн до Росії, які ведуть бізнес з Росією, є просто питанням часу. І це також ми розуміємо. Такий коментар для видання «Політико», як я вам щойно сказав, дав уповноважений президента з питань санкцій Владислав Власюк. І в цьому величезному матеріалі, я вам не буду весь його цитувати, в принципі, немає необхідності в цьому, мовиться про те, що в рамках будь-якої довгострокової угоди Україна буде домагатися справедливості для громадян України, що ймовірно включатиме компенсацію для українців. Поки що не зрозуміло, для кого саме, для якої категорії внутрішньо переміщених осіб чи мігрантів і так далі, але мова йде про те, щоб якась компенсація для України від заморожених російських активів, які знаходяться нині в Європі, була. Те, що сьогодні пишуть окремі Z-телеграм-канали, то на Росії нібито погоджується на те, щоб приблизно розділити заморожені активи Російської Федерації, в співвідношенні 1 до 2. Що мається на увазі? Одна третина їх буде віддана назад Росії, а дві третини до України. Ну, близько 200 мільярдів доларів має надійти нібито до України. Не думаю, що такий розподіл буде. Швидше за все, на що в ідеалі може погодитися Росія на сьогоднішній день під час підписання мирної угоди, це можливо 50 на 50. Ну, знову ж таки, це дуже попередньо, я не брав би це за основу, цю інформацію, але справді Росія такий варіант нібито розглядає. Ну і на завершення я вам додам, друзі, ще цікавих пікантних новин зі Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп, як я вам розповідав ще влітку минулого року, коли відбувалася активна виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, все-таки реалізовує свій проект 2025. Це проект, який передбачає посилення федеральної влади в США, ну фактично встановлення автократії Трампа. На превеликий жаль, демократичні цінності в Сполучених Штатах Америки сьогодні піддаються сумніву. Трамп під маркою того, що він там бореться за свободу слова і таке інше, фактично намагається боротися зі своїми попередниками. І про справедливість мова взагалі не йде. Окремі питання стосуються безпосередньо України, а окремі внутрішньої політичної ситуації в США. От що стосується України. Сполучені Штати Америки виходять із групи з розслідування щодо відповідальності за вторгнення в Україну. Про це сьогодні пише видання New York Times. Групу було створено, щоб притягнути керівництво Росії разом із союзниками, такими як Білорусь та Північна Корея, та Іран до відповідальності за розпочате широкомасштабне вторгнення. Сьогодні американці сказали, ми в цьому участі не беремо, європейці займайтеся самі, як того хочете. Тому що Трамп сьогодні намагається налагодити відносини з Білоруссю, вони так нині активно з нею працюють, з Північною Кореєю, вже були заяви по відношенню до Кім Чен Іна, і в тому числі намагаються налагодити відносини з Іраном. З Іраном не дуже в них виходить, але зараз вони в такий спосіб демонструють, що вони Іран не чіпатимуть. В той же час продовжують бомбити проксі-групу хуситів у Ємені.
Втім, як пише видання New York Times, це є рішення останнім свідченням того, що Трамп відмовляється від притягнення Путіна до відповідальності за злочини, скоєні проти українців. І це означає, що тепер для будь-якого диктаторського режиму відкриваються двері з боку США, можете робити своїми сусідами що завгодно, якщо вони слабші. Трамп же сказав, не треба було задиратися до Росії, бо вона більша. Це він говорив на адресу України. Також Трамп повідомив про те, що він скасовує документи, які були підписані Джозефом Байденом на завершення його каденції. Не всі. Це стосується саме документів про помилування. Він сказав, необхідні документи про помилування не були роз'яснені сонному Байдену або схвалені ним. Він нічого про них не знав, а ті, хто знав, могли вчинити злочин. При цьому він не надав жодних доказів на підтвердження своїх слів, тому що на завершення каденції Байден підписав укази про попереднє помилування і свого сина, а й також членів окремих його команди. Ну, як буде далі, будемо бачити, але, ну, чесно кажучи, це вже поза будь-яким логічним правовим полем перебуває такі ініціативи Трампа, і тому я й говорю, що проект 2025 чим далі, тим більш активніше реалізовується Трампом на практиці. Поки що не в законодавчій площині на рівні якихось його особистих розпоряджень, але враховуючи те, що у президента США будь-якого дуже багато владних повноважень, для Трампа їх, як бачите, замало, він справді може робити такі речі. Ну і також сьогодні стало відомо, що у Сполучених Штатах Америки хочуть визнати ненависть до Трампа психічним розладом. Республіканці в Конгресі підготували відповідний законопроект, згідно яким синдром одержимості Трампом буде офіційно визнано психічним захворюванням. Да, друзі, і такі факапи вже є у Сполучених Штатах Америки. І також у Франції закликали Сполучені Штати Америки повернути статую Свободу, яку Париж подарував їм у 19 столітті. Вони звинуватили Трампа в підтримці тиранів. Ну, це факт. Цього нікуди не подінешся. Депутат Рафаель Глюксман написав, що вважає за необхідне повернути нам статую свободи, тобто до Парижу. Ми подарували її вам, каже він американцям, але, здається, ви її зневажаєте. Тому вдома вона буде в належному порядку. Отака, друзі, ситуація на сьогоднішній день. Я її ще раз наголошу вам, не вважаю катастрофічною, попри те, що Трамп провадить дуже непривабливу зовнішню міжнародну політику і по відношенню до України, але він і відкриває шанс для України. Як би це не звучало, можливо, для багатьох із вас дивним. Дійсно, ми сьогодні маємо унікальний шанс об'єднатися щільніше з Європою. Європа Україні продовжує допомагати. Німеччина заявила про додаткову допомогу у розмірі 3 мільярдів євро. Європейський Союз щойно погодив нам чергову виплату у розмірі 3,5 мільярдів євро для фінансування державного бюджету. Тому процес рухається, і Європа розуміє, що Україну потрібно підтримувати і їй допомагати.
І цьому сприяє політика Трампа, як би то не виглядало нині дивним. На цю хвилину, друзі, всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі. Обов'язково поширюйте відео знайомим і друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!